Проблематичність людського буття. У першому розділі ми вже розглядали деякі важливі аспекти людського буття, зокрема такі, як людську неспеціалізованість, внаслідок якої буття людини людиною не можна звести до життя її організму, зв'язок людини із процесами культуротворення та суспільної історії. Всі ці аспекти певним чином концентруються в такому феномені, як проблематичність людського буття. Ця проблематичність проявляє себе в тому, що можна народитися людиною, мати людський організм, проте не бути людиною повною мірою її необхідних проявів. Наприклад, при цьому можна не мати свідомості, навичок людської поведінки. Це значить, що людські якості не з'являються в людині природним шляхом, наприклад, так як у неї росте волосся. Проблематичність людського буття зумовлена ще й тим, що людина може мінятися, причому інколи досить суттєво. У певному сенсі людина завжди не дорівнює собі самій, а це значить, що її буття постає відкритим та незавершеним. Через це досить складно віднайти та визначити якісь однозначні норми, які можна було би прикладати до людини з метою встановлення міри людяності певної конкретної людини. В історії людства можна знайти колосальну кількість прикладів, які свідчать, що певні якості, які деякий час вважаються необхідними та невід'ємною людською характеристикою, раптом переходять, зникають, а те, що вважалося раніше неможливим для людини, раптом перетворюється на норму та навіть престижну якість. Але, попри все, ми чудово розуміємо, що сьогодні не існує іншого способу бути людиною, окрім того, щоб спочатку народитися людиною, мати людський організм, позбавлений якихось фатальних патологій чи вад. Тому мати людський організм – це є для буття людини умова необхідна. Проте недостатньо, це значить, що ми повинні до неї додати ще щось таке, що буде на ній ґрунтуватися, але її перевищувати. Ось чому буття людини постає перед нами складною системою ієрархічно вбудованих сходинок, кожна із яких передбачає існування попередніх, проте такою, що надає їм вищого значення. Людський спосіб вимагає включення людини в соціокультурні процеси, опанування людськими способами діяльності, вміння самостійного мислення та оцінювання ситуації життя, виведення людського мислення на рівень творення духовного універсаму. В процесі включення людини в суспільно-культурні процеси відбувається своєрідне врегулювання людських дій, внаслідок якого деякі стихійні прояви людини будуть обмежені, а деяким буде надано принципово інакше спрямування. Через включення в соціально-культурні процеси відбувається опанування людськими способами діяльності.
Починаючи з найпростіших, на зразок того, щоби пересуватися на ногах, їсти й пити з посуду і закінчуючи найскладнішими такими, як творче відношення до дійсності, використання мови та свідоме дотримання норм суспільного життя. Задля того, щоб людський спосіб буття не був засвоєний механічно, до включення людини в соціокультурні процеси потрібно додати свідомість та усвідомлення, тобто вміння самостійного мислення та оцінення ситуації життя, вміння поєднувати такі оцінки із досвідом, співвідносити їх із певними соціально-культурними нормами та принципами. Отже, свідомість як вміння самостійного оцінювання та принципового регулювання власних дій є також невід'ємною складовою того, що ми називаємо бути людиною. Здавалося б, на цьому окреслення цього феномену можна вважати завершеним. Проте це не зовсім так, бо перед нами постає, наприклад, таке питання: а хто виробляє ті норми, принципи, цінності, які людина потім повинна сама вміти використовувати? Тут ми повинні зрозуміти, що недостатньо мати здатність усвідомлювати, треба, щоб всі наші усвідомлення вписувалися в певну цілісність, яку ми, звичайно, називаємо людським духовним універсамом. А це значить, що ми повинні вміти його створювати, тобто вміти створювати принципи, ідеали, сенси. За великим рахунком, це значить, що ми повинні опанувати тим, що називається гідним мисленням, і що інтенсивно вивчалося та обґрунтовувалося в світовій філософії на протязі всієї історії, а прямо Сократом, Паскалем, Хайдегером та Мамардашвілі. Коли ми, окреслюючи феномен людського буття, доводимо до останнього пункту виведення людського мислення на рівень творення духовного універсаму, то починаємо розуміти, що саме цей останній пункт і постає вирішальним для того, щоб вивести людину в людський спосіб буття. Бо поза ним неможливі свідомі оцінки, а значить неможлива справжня соціалізація і виведення людини за межі суто біологічного існування. Буття людини або перебувати в людському способі буття – це значить боротися за це, відвоювати у природній стихії теорії такого способу буття. Щоправда, таке відвоювання не повинно перейти міру і постати ворожим природному. А це й робить назву боротьбу складною, сповненою внутрішнього драматизму, але й справжньою такою, що здатна виправдати наші життєві страждання. Ну і ієрархічно вибудовану систему елементів людського способу буття ми можемо тепер пояснити, в якому сенсі використовується у відношенні до людини поняття життя та існування. Чому ми зустрічаємося із судженнями про те, що треба або краще жити, ніж існувати? Буття людини, як ми з'ясували, не можна звести до життя, особливо якщо воно останнє.
Розуміти суто в біологічному сенсі, тобто як певний спосіб існування білкових тіл, які здатні себе відтворювати, перебувати в стані обміну речовин зі середовищем та зберігати свою ідентичність при зміні зовнішніх чинників. Звичайно, це не значить, що ми тепер повинні всіляко принижувати біологічну природу людського організму. Зовсім ні, тому що врешті від народження людини отримує унікальний організм із такими можливостями, яких ми не знаходимо більше ніде. Нарешті, суто органічні можливості нам відомі ще далеко не певною мірою. Проте ми знаємо, що людський організм – це своєрідне диво, певне зосередження космічних сил та властивостей. За судженням Сковороди, людина у відношенні до космосу являє собою щось подібне насінню, в якому в потенції знаходиться велика рослина. Проте у прикладі до людини слово «життя» можна зрозуміти дещо інакше, а не в суто біологічному плані. Досить часто під людським життям маємо на увазі уся сукупність подій, що відбулися і могли відбутися в тому проміжку часу, який позначається на цвинтарі двома датами із рисочкою між ними. Ось скільки випало на долю людини. А тоді виникає питання, чим був наповнений даний часовий інтервал. При цьому вважається, що чим більше подій відбувається за термін життя із людиною, чим ці події були різноманітніші, важливими, тим багатше можна вважати таке життя. Як в народній мудрості, так і в аналітичному погляді на людину досить часто виділяють ті події, які повинні було б відбити обов'язково задля того, щоби життя не постало порожнім. Наприклад, на Сході вважається, що людина прожила недаремно, якщо вона посадила дерево, виховала дитину або збудувала дім. Зрозуміло також і постає прагнення тих молодих людей, які, виходячи у життя, хочуть випробувати себе у певних справах, відчувати та пережити те, поза чим життя себе не виправдовує. Отже, у прикладі до людини поняття життя можна вживати принаймні у двох сенсах: у вузькому, як здатність бути реальним організмом із усіма його необхідними функціями, так і в широкому, як змістовне наповнення певними вчинками та діями того часу, який нам дарований за біологічними властивостями нашого організму. Щодо поняття існування, то воно постає здатність чогось проявляти себе у характеристиках реального сущого, тобто через зв'язки з іншими сущими явищами та процесами. В плані існування ми можемо вести розмови, наприклад, про те, чим зумовлені форми нашого тіла, чому нам для життя потрібно повітря. Тому для людини існувати – це значить просто бути у наявності та у певних зв'язках із оточенням, явищами та процесами світу. Звичайно, що людину такий спосіб буття не влаштовує, і вона хоче жити, тобто пройти через низку важливих для себе вчинків та подій, або бути, тобто здобути й вищі людські якості.